Потреба у програмістах буде падати. Не йдіть на курси, не витрачайте дармо грошей. У вас нічого не вийде. Йдіть на зварювальника. Тобто, окей, як мені реагувати на такий коментар? Але якщо вам хочеться отримати таку професію, то яка різниця, яка зараз ситуація на ринку? Ситуація на ринку змінюється постійно, і ви все одно повинні підлаштовуватися не до того, що там буде зараз, а на те, що там буде взагалі. Взагалі, ну, людство ніколи не відмовиться від програмування, тому що людство ніколи не відмовиться від програмістів. Це все одно, що відмовитися, я не знаю, від письма, письменності, да, чи там, не знаю, зйомок відео, чи чогось такого іншого, тому що людство хоче бачити, хоче писати і так далі. Людство хоче, щоб щось автоматизувалося, тому що це вигідно, це зручно, це корисно. Якщо це корисно і вигідно, то це буде. І якщо будуть комп'ютери, до них будуть програмісти. Все в першу чергу спирається в ваше бажання. Якщо вам хочеться бути програмістом, якщо у вас свербить, якщо ви уявляєте себе саме, не знаю, щоб в вашому профілі на LinkedIn було написано умовний Python developer, будьте цим Python девелопером, не зважаючи на ринок. Якщо цього вам не хочеться, не треба йти в програмування. Йдіть в зварювальники, якщо вам хочеться туди. Або йдіть в маркетологи, якщо хочеться туди. Або йдіть на завод, якщо хочеться туди. Це впирається в вас.